Вітаю! Це заключний випуск ІКІТБ тиждень у 2024-му. Мене звуть Олексій Красненко. Зазвичай у новинах в цей період прийнято згадувати минуле, як пройшов цей рік, мірятися достоїнствами. Хочеться, але спершу подяка.
Подяка всім вам за те, що, попри складні умови та обставини в країні, залишаєтеся з факультетом кіно і телебачення. Попри знеструмлення, повітряні тривоги, недоспані ночі, всі як один на Дорошенка обіймаються, закусюючи при цьому паніні. Всі як один на Коновальці жартують з охоронцем дядею Колею. Всі як один в 310-й жартують, сміються і жаліються на дурний лагаючий мудл або на важку сесію, після якої так хочеться бути в зюзю. Ми пройшли цей рік разом, згуртовано, як одна велика, трошки прибацана, але настільки рідна родина. Ми сварилися між собою і гучно мирилися. Ми гірко плакали, але іще гучніше реготіли. Ми заявляли про себе гучно на всю столицю під час посвяти, а потім іще гучніше на фонтанах біля палацу спорту. У 2024-му нас стало більше, плюс одна спеціальність – ТМК. Вони відтепер з нами, пліч-опліч. Я це казав минулоріч, скажу і зараз. Ми завжди були, є і будемо поруч. ІКІТБ – це не якийсь шаблонний факультет, це щось більше і глибше. Це ваша стеля, ваш бункер, ваше укриття, місце сили і єднання. І так буде далі, у 2025-му, 125-му чи 3675-му.
Ну і перш ніж підемо на класичну і усім впізнавану заставку, хочеться представити людину, яка весь сезон простояла за камерою і фільмувала весь процес. Це наш оператор-першокурсник Валік Ратьє. Валік, я знаю, що оператор не оратор, але пару слів хоча б для нашої кінородини.
Народ, вітаю всіх з 2025-м. ІКІТБ любить тебе.
Любить. Муа. Ну що ж, на цій душевній, трепетній і символічній ноті з вами був Олексій Красненко. Це ІКІТБ тиждень. Побачимося вже після всіх новорічно-різдвяних свят, коли вийдемо на навчання. Бажаю вам в прийдешньому 2025-му максимальної єдності, душевності і бути поруч з найближчими. Це вкрай важливо. Живімо моментом і підтримуємо нашу армію. Слава Україні і за вас!